Мікс дитячого взуття Primark. Ось такі резинові на пляжик, дитячі, 22-23 розмір. Ось такі сріблясті, дуже гарні, яскравенькі такі, 27 розмір. Далі тапочки, легенькі на літо, 33 розмір. Ще одні тапочки, 32 розмір. Ось такі кросівочки в білому кольорі, легесенькі, на сіточці, розмір 31. Ще одні кросівочки в сірому кольорі, 32 розмір. Ось такі кеди, тряпчаний верх, розмір 33 в чорному кольорі. В'єтнамочки, ось такі з смайликами, 31-32 розмір, і тапочки сині легесенькі на літо, 34 розмір.